До Дня Незалежності України Пенсійний фонд розпочав виплату одноразової грошової допомоги ветеранам російсько-української війни, учасникам війни та бойових дій, членам їх родин та загиблих внаслідок війни. Для ветеранів-пенсіонерів кошти нараховуватимуть автоматично разом із серпневою пенсією. Таку виплату цього місяця отримують більше двадцяти тисяч пенсіонерів Вінниччини. Оборонці, які зараз проходять службу, отримують гроші на рахунки військових частин. Іншим ветеранам, що мають право на одержання одноразової виплати, варто звернутися до сервісного центру пенсійного фонду з особистою заявою, документами, які посвідчують особу та її статус, а також номер банківського рахунку.
Багато років вона виплачувалася у травні і починаючи з минулого дві тисячі двадцять третього року, тобто другий рік поспіль, така грошова допомога буде здійснюватися, виплата її у серпні і передбачена до цього свята, до Дня Незалежності. Порядок і суми коштів, які передбачаються, перед, визначені Кабінетом міністрів, і вони незмінні з попереднього року. Це три тисячі сто для осіб з інвалідністю першої групи, це найбільша сума, також така сума передбачена громадянам, які мають виплати за особливі заслуги перед батьківщиною. Для другої групи передбачено дві тисячі дев'ятсот гривень, дві тисячі сімсот для осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Учасники бойових дій отримують виплати у розмірі тисячу гривень, шістсот п'ятдесят члени сімей загиблих захисників і захисниць і чотириста п'ятдесят – це учасники війни.